Діяння святих апостолів, глава двадцята, вірші з сьомого по дванадцятий. А дня першого в тижні, як учні зібралися на ламання хліба, Павло мав промову до них, бо вранці збирався відбути, і затягнув своє слово до півночі. А в горниці, де зібралися ми, було багато світел. Юнак же один, Євтих на ім'я, сидів на вікні. Його обгорнув міцний сон, бо задовго Павло промовляв. І він сонний хитнувся і додолу упав із третього поверху, і підняли його мертвого. Зійшов же Павло та до нього припав і, обнявши його, проказав: «Заспокойтесь, бо душа його в ньому». А вернувшись, він хліб переломив і спожив, і бесіду довго точив, аж до досвітку, потім відбув. А хлопця живим привели, і зраділи немало.